А тепер увага, стоп, стоп, я хочу, щоб ви мене дослухали до кінця. Я ось сиджу, працюю, і я просто кайфую від того, чим я займаюсь. І що я заробляю в кінці місяця не 2 тисячі гривень, не 5 і навіть не 25 тисяч гривень в місяць. Тому я хочу вас запросити сьогодні до співпраці, хто мене довго дивиться і дуже довго вагається, сьогодні саме час змінити своє життя. А коли, як не зараз, життя біжить і пройде 5 років, ну і що? Що зміниться? Життя біжить, і там пенсія дуже близько. Ви не розраховуйте на пенсію 800 гривень чи 1800 гривень. На них ви не проживете. Ви собі можете забезпечити повністю тут майбутнє. Тут є пасивний дохід. І навіть якщо ви не будете працювати, ви будете отримувати величезні доходи. Я була в Закарпатті, там приїжджав Томас, директор. Він має 250 тисяч євро в місяць. Задумайтесь просто цю цифру.